Офорти, портрети, пейзажі та морські краєвиди. У Сумській художній галереї стартувала виставка, присвячена двохсот третій річниці з дня народження Тараса Шевченка. На відкритті була моя колега Ірина Касьяненко.
Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих.
Тарас Шевченко та художники-ювіляри дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Таку назву має виставка. Поряд із офортами Кобзаря доробки художників створені у минулі століття Іваном Айвазовським, Орестом Кіпренським, Іваном Крамським та іншими.
Уже декілька років підряд, навіть іще до двохсотріччя, коли ми відзначали, ми вшановуємо не тільки Шевченка, а й тих художників, які були з його оточення. І кожного року ми знаходимо нових ювілярів, які знали Шевченка, які з ним разом навчалися в академії. І кожного року ці імена представляємо на своїх виставках.
В експозиції виставки понад двадцять творів, майже всі графічні. Серед них три офорти Тараса Шевченка, два з них із серії «Живописна Україна».
Мне понравилось, заинтересовала работа «Приятели», а, потому что там отсутствовала, ну, вот линия, сама линия схода и перспектива в лице есть, но глаз левый, по-моему, а, покосился. Это то, ну, как я и догадываюсь, что а, показано то, как а, люди выпили, и у них уже помутнение в рассудке, а, и это хотел передать автор.
Надзвичайно мене зацікавила картина «Зічі», побачення з панночкою, адже ну, мене зацікавили дуже самі персонажі, як вони яскраво там виражені, фарби, звичайно. Я думаю, якщо у людини є талант, то його вже нікуди не дінеш. Всі картини тут прекрасні.
Експозицію, присвячену двісті третій річниці з дня народження Тараса Шевченка, відвідувачі художнього музею зможуть побачити протягом місяця. Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко. На часі новини.